Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Учора в австралійському Сіднеї відбувся поєдинок у першій середній вазі між екс-чемпіоном світу зі США Кітом Турманом і місцевим бійцем Броком Джарвісом. Короткий огляд бою. Промоутер українця Сергія Богачука Том Леффлер повідомив, що його підопічний у наступному поєдинку може зустрітися з екс-чемпіоном ай бі еф росіянином Бахрамом Муртазалієвим. Екс-чемпіон двох дивізіонів британець Лоуренс Околі націлився на бій з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі у надважкій вазі непереможним німцем Агітом Кабаєлом. Поки промоутери чемпіонів надважкої ваги Френк Уоррен та Олександр Красюк працюють над організацією бою реваншу підопічних на лондонському Уемблі, тим часом дабл ю бі о офіційно призначила Олександру Усику бій проти тимчасового чемпіона з Нової Зеландії Джозефа Паркера. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Учора ввечері на арені Хорден Павільйон в австралійському Сіднеї завершився вечір боксу від промоутерської компанії No Limit Boxing, який очолив поєдинок у першій середній вазі між екс-чемпіоном світу зі США Кітом Турманом і місцевим бійцем Броком Джарвісом. На старті бою Турман мав проблеми з таймінгом. Джарвіс двічі спіймав його на контратації, змусивши відпрацювати у захисті. У другому раунді колишній чемпіон трохи додав, почав доносити одиночні удари. У третьому раунді Турман влучив оверхендом, який потряс Джарвіса. Американець додав ще кілька ударів, після яких його суперник опинився на настилі рингу. Джарвіс продовжив бій, однак Турман сміливо пішов добивати його. Кіт одразу ж оформив другий нокдаун, після якого рефері зупинив поєдинок. Результат бою: Кіт Турман переміг Брока Джарвіса технічним нокаутом у третьому раунді. Продовжуємо. Том Леффлер, промоутер українського бійця першої середньої ваги Сергія Богачука, повідомив, що його підопічний у наступному поєдинку може зустрітися з екс-чемпіоном ай бі еф росіянином Бахрамом Муртазалієвим. За словами функціонера, український боксер планує повернутися на ринг двадцять першого червня на Чумаш Казіно Ресорт у Санта-Інес, штат Каліфорнія, США, і навіть має намір стати хедлайнером шоу ю еф сі Fight Pass. Але якщо з'явиться можливість, наприклад, битися з Бахрамом за титул чемпіона світу за версією ай бі еф, або побитися з Себастьяном Фундорою, з яким він мав битися минулого року, він цим скористається. Він просто націлений на ще один великий бій. Сказати по правді, цей бій потрібно влаштувати, каже Леффлер. Я вже говорив з людьми Бахрама. Вони хочуть битися з Богачуком, а Богачук хоче битися з Бахрамом. І на папері це бій року.
Богачук не боїться ні з ким битися у своїй вазі, він це показав. Я не знаю жодного іншого бійця, який завоював би титул тимчасового чемпіона дабл ю бі сі, а потім проводив свій перший захист проти Верджила Ортіса. Так, ми дуже поважаємо Вірджила, але Богачук довів, що у нього немає проблем з боями з Вірджилом, Мадрімовим чи Бахрамом. Богачук проти Бахрама – це приголомшливий бій за титул чемпіона ай бі еф. Фундора ми повинні були битися з ним. Це теж величезний бій. Для Богачука є так багато чудових боїв. Він зараз у дуже хорошій позиції, сказав Леффлер в інтерв'ю The Ring. Нагадаємо, Богачук свій останній бій провів у грудні, коли переміг Ішмаеля Девіса технічним нокаутом. Муртазалієв став чемпіоном у квітні минулого року, нокаутувавши Джека Кулькая, після чого в жовтні за три раунди розправився з Тімом Дзю. Екс-чемпіон двох дивізіонів британець Лоуренс Околі націлився на бій із тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі у надважкій вазі непереможним німцем Агітом Кабаєлом. Кабаєл той, кого я шукаю. Я спостерігаю за цим хлопцем багато років. Він переміг Санчеса, Махмудова і Джана. Треба віддати належне цьому хлопцеві. Він робить свою справу, він непереможний тимчасовий чемпіон. Агіт в ударі. Якщо я хочу знову стати чемпіоном світу, то потрібно перемагати саме таких бійців. Я перший номер у рейтингу, а Кабаєл – тимчасовий чемпіон. У той час, як в Олександра Усика свої справи проти Даніеля Дюбуа. Мені та Кабаєлу потрібен бій після того, як я розберуся з Річардом. Переможець стане ще на один крок ближче до титулу чемпіона світу, сказав Околі. Нагадаємо, що в останньому бою у грудні в Лондоні Лоуренс нокаутував у першому ж раунді представника Німеччини Хусейна Мухамеда. Свій наступний бій Околі проведе п'ятого квітня на Уемблі проти співвітчизника Річарда Ріакпоре. Як відомо, наступним поєдинком об'єднаного чемпіона суперважкої ваги українця Олександра Усика має стати реванш із володарем титулу ай бі еф британцем Даніелем Дюбуа за звання абсолютного чемпіона дивізіону. При цьому раніше промоутер британця Френк Уоррен заявив, що хотів би влаштувати цей бій на лондонському стадіоні Уемблі, щоб у його підопічного була перевага домашніх стін. Промоутер Усика Олександр Красюк підтвердив у коментарі для Sky Sports, що робота над реваншем уже ведеться, і не став виключати, що цього разу поєдинок пройде на території суперника. Наразі ми працюємо над боєм Усик Дюбуа два, і Вемблі є одним із варіантів, сказав гендиректор ка два Promotion. Дізнавшись про це, саудівський міністр Туркі Аля-Шейх, чи то щиро, чи то з глузуванням, написав у соцмережі: «Вау, удачі!», напевно натякаючи, що такі грандіозні шоу останнім часом під силу організувати тільки на теренах його близькосхідної країни. Це особливо гостро виглядає на фоні конфлікту інтересів між світовими промоутерами та саудівськими грошовитими інвесторами, а також через створення нового промоушена під керівництвом Дани Вайта. Нагадаємо, перший бій Усик і Дюбуа провели у серпні дві тисячі двадцять третього року. Тоді Олександр зупинив Даніеля в дев'ятому раунді.
В свою чергу, вже сьогодні стало відомо, що Всесвітня боксерська організація W B O проявила принциповість і не дозволила чемпіону W B A, W B O і W B C у суперважкій вазі Олександру Усику провести бій за звання абсолютного чемпіона світу з володарем титулу I B F Даніелем Дюбуа. Як заявив президент W B O Густаво Олів'єрі, його організація призначила Усику бій проти свого тимчасового чемпіона з Нової Зеландії Джозефа Паркера. Про це вони вже повідомили промоутерів боксерів, відповідно Олександра Красюка з K два Promotions і Френка Уоррена з Queensberry Promotions. W B O офіційно призначила обов'язковий захист титулу W B O між Усиком і Паркером, щоб оперативно усунути статус тимчасового чемпіона. Це рішення відповідає нашій твердій політиці наявності одного чемпіона в кожній ваговій категорії, написав Олів'єрі в соціальних мережах. Нагадаємо, Паркер мав у лютому побитися з Дюбуа, після чого Усик планував зустрітися з переможцем. Однак Даніель знявся з бою через хворобу. Його на дводенному повідомленні замінив конголезець Мартін Баколе, який програв Паркеру технічним нокаутом у другому раунді. W B O дала Усику і Паркеру тридцять днів на переговори. Якщо вони не знайдуть спільної мови, то бій піде на промоутерські торги. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.